З третього лютого по дев'яте лютого двадцять третього року у Дніпропетровській області на ГРВІ, включно з підозрою на коронавірусну інфекцію, захворіло понад десять тисяч людей. З них три тисячі двісті одинадцять – діти віком до сімнадцяти років. Це майже тридцять два відсотки. Інтенсивний показник захворюваності по області нижче епідемічного порогу на сорок п'ять відсотків. За результатами вірусологічного моніторингу у поточному епідемічному сезоні в області встановлено циркуляцію вірусів грипу А, це в переважній більшості, та грипу Б, парагрипу, рино, аденовірусів та метапневмовірусів. Нагадую вам, що грип – це високозаразне вірусне захворювання з можливістю тяжких ускладнень та ризиком смерті. Клінічні ознаки грипу – це раптовий початок, головний біль, ломота у м'язах і суглобах, біль у горлі, підвищена температура тіла до тридцяти восьми градусів та більше, кашель. В окремих випадках може бути блювота та пронос. Тож не нехтуйте простими правилами, щоб попередити зараження грипом. Уникайте близького контакту з хворим. Якщо у людини є симптоми грипу, то необхідно триматися від неї на відстані не менше двох метрів. Прикривайте ніс та рот. Під час кашлю та чхання грип розповсюджується особливо швидко. Прикрийте серветкою рот та ніс, і це знизить ймовірність передачі інфекції іншим людям. Мийте руки. Часте миття рук допоможе захиститися від мікробів. Якщо поруч немає води та мила, використовуйте спреї для рук на спиртовій основі. Намагайтеся не торкатися обличчя. На руках дуже багато мікробів. Торкаючись руками обличчя, ви збільшуєте шанси мікробів потрапити в організм через очі, рот та ніс. Провітрюйте та дезінфікуйте приміщення. Особливо важливо, якщо в приміщенні перебуває хвора людина. Привчіть себе до корисних звичок. Будьте завжди фізично активними, уникайте стресу, висипайтесь, пийте багато води та харчуйтесь поживно. Отже, бережіть себе та будьте здорові!